Чого бардак на магазині? Дар'я Володимирівна.
Зараз візьму віник, замету.
Правильно, щоб більш такого не було. Ми ж тут займаємося молекулярною хімією, виведенням елітних прививок від усіх страшних вірусів, ДНК розробкою, все має бути стерильно. Це якби ми пробували сікатори різні, ветки якісь притягували, пилки тут тестували, іншим займалися, то там іще б мог би бути бардак. А якщо ми займаємося високими тонкими хімічними речами, бардака на магазині нема. <laughs> Всьо. От як воно рівно і скучно лежало, а тепер креативна кучка. Автор креатива — моя принцеса Ольга Олександровна. Тільки відправили гору оприскувачів, і тут аплодисменти. Кусок абрикоси, яка буде теж завтра пошматована отаким чином якоюсь різальною приспособою. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин, хай живе стерильність. Ми ж серйозна організація. Ми серйозніше, чим Толік. Да, Дар'я Володимировна?
Ми серйозніше, ніж Анатолій.
Це вам не шутки.